Напружена гра, безліч єдиноборств, досить мало, е, недостатньо створених моментів. По такій грі, можливо, найбільші шанси були при стандартних ситуаціях. Багато дуже подали кутових, там штрафних ударів, але щось витиснути з цього не змогли. Тому я вважаю, нічия безгольова закономірний результат. Ви на щось натякаєте? Можливо.
Я маю на увазі спорт.
У вас таке враження, ви, мабуть, дивитесь гру, відпочиваєте, а там на лавці пульс зовсім інший. Мені так не здалося. Мені так не здалося, боротьба точилася, я гадаю, до останнього. І навіть в останні хвилини були, був гострий момент у нас, коли Кисіль головою пробивав, воротар врятував. Ну і суперник з виходом Корольчука перейшов на вертикальну гру, і у них теж були якісь шанси.